Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про контролерів в нашому житті, які тільки й слідкують за тим, щоб ми робили все правильно, на їхню думку, щоб ми обов'язково підчинялися, слухалися і жили їхнє життя, а не своє. В цьому відео буду ділитися власними історіями. І взагалі от поговоримо так хвилин десять, плюс-мінус одна хвилина, тому що далі побіжу відпрацьовувати техніку пісочної арт-терапії. Отже, чи є у вашому житті, можливо, були люди, які постійно вам вказували, можливо, досі вказують, що вам робити? Наведу приклад. Нещодавно, пару днів тому, виклала в TikTok в себе відео, де я вишу а, в гравітаційних капцях таких, а, просто вишу на турніку, прийшла повисіти. І мені написали коментар під відео: «Тож роби щось! Що ж ти висиш, як та літуча миша?» Знайома вам ситуація? Чи приміряєте зараз ви оці слова на, на свій якийсь досвід? Я так спочатку подумала, хм, не знаю, з якою метою, можливо, в цієї людини самі добрі, ой, самі добрі наміри, тому що людина смайлик поставила такий в кінці. Я собі думаю, ну, такий собі, може, чоловік справді мені хоче добра. Але ж такі люди є, які займаються отаким, роби щось, не сиди. А, ну, там є декілька варіантів, так точно. Це може бути а, від власна проекція людини цієї. Ну, наприклад, я собі така думаю, хм, що ж там за чоловічок такий а, по ту сторону, а, значить, екрану, який, мабуть, собі взагалі не дозволяє нічого робити. От знаєте, це як наші батьки, коли а, заходять в кімнату до тебе, а ти нічого не робиш. І мама така, а, ти вільна, не зайнята, давай я тебе зараз запряжу, давай на город, давай посуд помий, там, чи поприбирай, чи щось, щось роби. Як це ти просто відпочиваєш? Тому що вони не вміли відпочивати, да? От особливо батьки-трудоголіки, хто виховувався у сім'ї трудоголіків. І в мене самої а, довгий час було таке, Добре, що я до психології прийшла в досить молодому віці і швидко від цього позбулася. І тепер можу валятися, таку ноги закинути нога на ногу і собі валятися просто в будній день. А якщо в мене там немає консультацій, немає важливих справ, не записую відео, я собі валяюсь, задерла ноги, і мені прекрасно. Але так було не завжди. У мене було а, довгий час таке відчуття, якщо там мама працює, якщо всі зайняті, я теж маю бути зайнята. Ну, я вчила а, уроки або читала. Я була при ділі. І а, вже за кордоном, особливо коли я працювала за кордоном, на заробітках тяжко працювала. Я працювала чотири дні працюю, потім чотири відпочиваю, чотири ночі працюю, потім відпочиваю. На заводі працювала, а, на Самсунгу. І ну, робота, я не скажу, що, що там така складна, там якось, я не знаю, не мішки грузили чисто, навіть там була робота така, де я переважно на комп'ютері перевіряла там брак, або на лінії стояла, і це теж було все дуже чистенько, все. Але те, що просто потрібно було стояти дванадцять годин на ногах, і вночі, і вдень, а ще ж хотілося заробити грошей, то я брала не чотири робочих дні і чотири вихідних, а я брала там, ні, три, три брешу, три через три, але я брала чотири, а, а то і п'ять інколи, і там пару днів відпочивати. І от коли я лежала, вся така, моє тіло вже просто не може фізично працювати, нічого робити, я така лежу пластом на ліжку і думаю, що ж це я лежу? А, у мене тоді був колишній хлопець, він каже, давай фільм якийсь подивимося. А я така лежу напівмертва, кажу, який фільм? Ти що, я краще курс подивлюся психологічний якийсь. Я постійно, або там люди їдуть на роботу, сплять в автобусі, того що виїжджали ми о шостій годині ранку, і там годину на доїзд, бо жили в Будапешті, а завод сам в місті Гьод, здається, знаходиться. Ну і доки добиралися, люди отак відкинулись, сплять собі на, на цих, на кріслах. І я в навушниках слухаю курс, тому що мені ж потрібно, в мене там я проходила онлайн навчання, і мені ж потрібно ці психологічні курси, ну, встигати, встигати з усіма. Я слухаю курс. Їдемо назад з роботи, всі такі напівмертві теж сплять. Я слухаю курс. І, і це, ну, я до того розповідаю, що я сама така. В мене в самої оцей невроз такий був і такий трудоголізм, що ні-ні-ні, навіть коли ти відпочиваєш фізично, ти маєш працювати мозком, ти, ти не маєш права відпочивати. Так, виключу нафіг цей холодильник, щоб не заважав, забула виключити. І розумієте, от проявила агресію, що, не бачите, екологічно. Зажужжав і... А, так.
Так, відпишу, відпишу колезі, якраз пише, що затримується. І, і, і добре, що, що затримується, тому що і я зможу, можливо, більше затримуватись на відео. Так, про що я розповідала? А, угу. Про те, що я сама собі не дозволяла довгий час розслаблятися. А, і, і я пам'ятаю, як мене дратувало, що мій колишній хлопець міг собі дозволити а, подивитися фільм, чи міг собі дозволити пограти в комп'ютерну гру. Я така думаю, як це так? Чого ти не розвиваєшся? Давай, давай разом зі мною, давай вивчай психологію, давай розвивайся, давай, що ж це за деградація така, давай. І він, ну, не міг зрозуміти, чого я до нього причепилася взагалі. Тому з однієї сторони, з одного боку, я розумію цих людей, тому що, я ж кажу, я е, щось десь така сама. Е, і взагалі, коли мене щось дратує в інших, я собі така, так, Катя, а чого тебе так дратує? Ага, ти така сама. Або була така сама, або є десь така сама, десь в якихось моментах ще залишилась така сама. А, ось. Ось такі цікаві штуки. Поспостерігайте за собою. Якщо ви і є та людина, яка прямо а, всіх кошмарить, напрягає, а, щоб всі були при ділі. В соціоніці є такий, не психотип, соціонічний тип Штірліц. А, вони люблять. Ну, це, а в психології це просто люди з неврозом. А, і, і трудоголіки. От якщо ви за собою помітили, що ви така людина, яка напрягає всіх рідних, близьких, давай працюй, працюй, бігом, бігом, бігом працюй, а, то трішечки видихайте, заспокоюйтесь, сповільнюйтесь, заземлюйтесь і дозвольте собі відпочити, бо те, що вас дратує в інших, як це так, хтось може просто висіти на турніку і нічого не робити. А що ви не дозволяєте собі робити? Чи дозволяєте ви собі отак повисіти вверх ногами? Чи дозволяєте ви собі на ліжку повалятися просто так, нічого не робити? Задумайтесь над цим і, може, врешті-решт, почніть собі дозволяти, і тоді менше будете докопуватися до інших людей. Знаєте, це є такі мами або свекрухи чи тещі, які: чи це ви нічого не робите? Такі молоді, Боже, я вже встала в п'ять годин чи в шість годин ранку, я вже всю роботу переробила, я вже і на город побігла, і на ринок побігла, і з ринку прибігла, і купила сметани, і сиру, і я вже така молодець, і з сусідкою поговорила, і я вже тут, я не знаю, там коня на скаку зупинила, а ви все спите до обіду. Як це так можна? Куди цей світ котиться? Що ця молодь собі думає, взагалі не знаю. От якщо ви такі, або якщо у вас є такі люди, то Це якраз про, про такий невроз, це ваше, це ваше. В даному випадку, не пам'ятаю, як звати того чоловіка, який написав мені коментар. Це теж чоловіче ваше, це не моє. Моє відпочивати і кайфувати від життя. Боже, як я рада, що я в досить молодому віці це зрозуміла. І мені не прийшлося довго, а, довго жити в цьому неврозі. Спробуйте, можливо, вам теж сподобається. Я сьогодні голосніше говорю, тому що бомбить мене енергія. Думала, що це щось з мікрофоном, це, мабуть, я тихо говорю. От я, коли мене бомбить, знаєте, коли голос, коли звук голосніше, мене зсередини бомбить, я на агресії тут виступаю. <clears throat> Так. Що ще? Про контроль. Також це можуть бути люди, які люблять вас контролювати. Люди, які кажуть, чого ти нічого не робиш, роби щось. Люди, які кажуть, чого ти не воюєш, іди воюй. А, люди, які кажуть, перекрасись, перефарбуйся, бо тобі так негарно. Які кажуть, що ти за брови зробила? Мені такі не подобається, зроби собі тоненькі, а не широкі. А, люди, які кажуть, коли діти? А що це? А що це ви затягуєте? Буквально от була, були з чоловіком там на його батьківщині. Їдемо, сусід. Просто зупинились біля сусіда привітатися. Він такий каже, ну ви не затягуйте з цим процесом. Почу дивізію. Я кажу, вони ще довго нас будуть задовбувати? Каже, та не звертай уваги, це ж от такий народ. Да? Я, я якби розумію, я навіть вже з такою, ну мене це якось, я вже сміюся з цього. Але все одно, бляха-муха, ну контролювати процес дітонародження, запліднення і так далі, оце що візьміть свічку і стійте над душою, ну якби координуйте, так сказати, да? Контролюйте цей процес, тому що ну, щось, щось десь ми, або там, ну, це, це просто кабзда, я рахую, товариші. Я е, в таких випадках відповідаю, так, дивіться, е, там, якщо ви всі дуже вимагаєте дітей, то ви чекайте, що від людини, яка народить цю дитину, вона вам залишить. Я кажу, якщо ви вимагаєте від мене дітей, причому це взагалі якісь ліві люди. Ну, інколи це зі сторони родичі, зі сторони, ну, з моєї теж, ну, коротше, є, є інколи родичі, ну, це навіть можуть бути там, Навіть не друзі, тому що друзі, блін, от друзі е, якраз розуміють цю фішку, вони не задовбуються. Це, ну, ну коротше, я кажу, якщо ви від мене вимагаєте дитину, я народжую і ви будете її виховувати. Так виходить? Ну це ж для вас, це ж ви контролюєте цей процес. Ну, коротше, а, отака штука цікава, що от там, да, а може я child free, а може я не хочу дітей. Як це ти не хочеш? Це ж діти. Або, а може я відчуваю дуже велику відповідальність перед цією дитиною і, наприклад, хочу дати їй більше, ніж я можу дати зараз. Елементарно, хоча б мирне середовище, да? І без тривог, без прильотів і всього іншого. Да? І, бляха, вже так, ну, якось виправдовуватися перед людьми. Там, от, от реально ви помічали, що а, перед такими контролерами вони як наче змушують вас виправдовуватись. Як наче ви регресуєте до віку такої малесенької п'ятирічної дитини і виправдовуєтеся перед мамою. Та, мама, я хотіла з'їсти цю цукерочку, бо я, ну, хотіла, бо я маленька, бо, ну, як скажеш, як що скажеш, що не можна, значить не буду. Оце, знаєте, отаке щось. Мене, в мене зразу така виникає агресія на це все, того що, хоча раніше, я ж кажу, раніше я там десь замовчувала, десь оці кордони пропускала, зараз, бляха, просто мене бомбить. Також вчора була на ефірі талановитого друга, і там хтось, якийсь ноунейм писав: грай не таку музику, грай там, почав музику замовляти. Я думаю, бляха, хочеться голову відкусити цій людині. Ну, типу, це, це оці, які замовляють музику в генделях десь сидить, або не в генделях, або навіть сидить в пристойному ресторані, чи в когось на дні народження. Туди запросили співака, да, який е, свої пісні співає. І тут хтось кричить: да, давай нашу, мурку давай, давай, там щось. А, і розумієте, от, от такі люди страшно дратують, того що немає розуміння, що а насправді може оця творча імпровізація це і є щось дуже прекрасне, чарівне і, і щось е, навіть таке медитативне, навіть от, ну, просто вслухайся, просто побудь в тому, чим ділиться з тобою людина. Ні, ні, там, там просто е, людина прийшла поскандалити, в коментарях прийшла поскандалити, вживу прийшла поскандалити. Це бабульки, які приходять в ЖЕК, або там навіть онлайн вже дзвонять і задовбують цих операторів, там оці е, такі е, істерики, або люди з межовим розладом, де просто там кричать матом на тих операторів, або на базар приходять і, і там, е, значить, сперечаються. Тобто помітила, що багато, ну, дуже багато людей від якогось свого безсилля, да, от ця людина сидить вдома, і вона розуміє, що ну, я ніхто і ніщо, нічого не добилася в цьому житті, нічого не досягла, тяжке в мене життя, зовсім не цікаве, а ну я піду розвідаю, як там інші живуть. Якщо це вживу, то я піду по сусідах, по знайомих і почну розказувати, як їм жити. Собі ж я не почну розказувати, як жити, тому що собі розказувати це досить тяжко. По-перше, досить тяжко визнати, що мені вже там сорок літ, а я е, сиджу собі, дупу чухаю і нічого своїм життям не роблю, яке мене не влаштовує вже сорок років як. По-друге, ну це взагалі важко усвідомити, да? Важко визнати, що я зараз в такій сраці знаходжуся. Далі, а ще важче почати щось робити з цим. Почати рухатися, ага, може мені там до психолога потрібно записатися, а, або може мені елементарно там вийти з якихось токсичних стосунків чи співзалежних, або з залежності якоїсь вийти, а, або якісь способи екологічні шукати спілкування, будувати стосунки, якось щось робити, або вчитися заробляти, або вчитися проявлятися. Ні, це, це так тяжко. Легше ж прийти і сказати іншому, що йому робити. Збоку ж видніше, правда? Ось так цікаво виходить. І сидить така людина і думає, я зараз вас знайду. І знаходить людей, талановитих людей, людей, які прийшли в цей світ не руйнувати, не м- срати цими гидкими своїми якимись висерами негативними, да? Не псувати людям життя, а навпаки, в цьому світі зараз, теперішньому, під час війни, де все руйнується, де дуже багато негативу, дуже багато такої пітьми, і є люди, які, які світло таке в цій пітьмі. І хтось, вони світять по-різному, да? Оці такі промінчики. І кожен світить якоюсь своєю душею, своїм талантом, проявляється, знаєте, як ота, як отой росточок в, через асфальтовану дорогу, да, або затоптану, пробивається, проявляється, всі свої сили, бляха і ресурс витрачає на те, щоб проявитися і порадувати когось, принести комусь користь, просто жити, просто ну, не погоджується. Його вибір, от я вибираю, наприклад, жити отак, світити, позитив давати, <clears throat> віддавати, да? Якийсь обмін.
Я не вибираю жити в пітьмі цій. І вони приходять, отакі нересурсні люди, вони приходять до цих ресурсних, які світять, і кажуть, ти неправильно світиш. І світло в тебе якесь не таке, очі дуже сліпить, <clears throat> і не під тим ракурсом світиш. Давай тобі розкажу, як тобі треба світити. І людина поступово, деякі люди прямо затухають від цього. Думають, ну, може, дійсно щось я не так роблю. І це дуже, ну, сумно. Добре, що більшість людей... Так, у мене там сусіди розборки влаштували, сподіваюсь, не чути. Добре, що більшість людей все-таки ем, заручаються підтримкою. Знаєте, от е, світлі такі люди, промінчики, вони е, здатні кучкуватися, і вони кучкуються, і е, там підтримують один одного, да, і в цьому ресурсному полі. А уявіть, якщо ця людина така світла, позитивна, яка несе добро в цей світ, вона в колективі знаходиться у таких чорних, злих, недобрих стерв'ятників, ну, вона рано чи пізно десь може здатися. Да? Тому це така нездорова херня. Так, ну такі контролери. Такі люди-контролери хочуть, хочуть все контролювати. А, ну, я ще відповідь запишу, я не відповідала, я хочу прямо записати відео. <laughs> Тому що, ну, просто мене так дивує. Хочу я повисіти, от просто повисіти. Я не прийшла е, там, я не знаю, робити з себе качканесу. Я тупо прийшла, у мене ж такий настрій був е, оцих пару днів, там, перед тим, як пішла в спортзал, <clears throat> такий апатичний якийсь, трішечки навіть депресивний, ну такий, знаєте, там. Я собі так втомилася і думаю, треба піти щось десь. А з цим настроєм дуже важко а, взагалі щось робити, там якось себе силувати. А взагалі, зараз я повернуся до цього всього. А, там фішка якраз в тому, що себе не треба силувати. Бо може в тебе і такий настрій апатичний, депресивний, через те, що ти занадто для когось і замало для себе. І тут, бляха, ти приходиш повисіти для себе, і тут тобі вказують, що ти десь щось там просто висиш. Що ти просто висиш? Роби щось. А, або я була з чоловіком в спортзалі, і а, я вже там позаймалася так у своєму темпі, а потім а, пішла на греблю і там гребла оцих сто разів відгребла. І він прийшов, хотів мені допомогти, послабити там трішечки чи що.
А я така, така вся прямо е, роздраконена. І він хотів зробити, е, і от починає щось, а я така, не лізь, не чіпай, мені так нормально. Кажу, так, дивися, я тут зараз свою агресію проживаю, намагаюся проживати екологічно. Якщо ти хочеш, щоб ця агресія на тебе перемістилась, що буде вже не екологічно, просто відійди, просто мені отак зараз потрібно. Такий, окей, поняв. Тобто, розумієте, оця штука, де, ну, знову ж таки, навіть чоловік ну, з добрих абсолютно своїх намірів хотів допомогти, але мене капець як дратує, коли не питають, дивіться, от мене дратує контроль. І для мене контроль і турбота – це не одне й те саме. Для мене турбота – це коли мене питають, тобі допомогти? Порадою чи допомогою фізичною, тобі допомогти? Я можу тобі чимось допомогти, я можу тобі якось підтримати, тобі потрібна моя допомога. А, там, може, хочеш десь щось там, щоб я покращив чи зробив. Оце для мене про турботу, коли цікавляться у мене, чи мені, а, чи мені допомогти. Коли цікавляться моєю думкою, от тоді я скажу, і тоді якби це окей. А коли просто приходять мовчки, роблять так, як вважають, що мені так буде добре, це мама знає, чи тато знає. Я, мама краще знає, що тобі, що тобі краще буде. Мама знає краще. Знаєте, як в анекдоті оцьому. Мама, єврейська мама виглядає з вікна і кричить до сина: Коля, йди додому. Коля такий обертається і каже: мама, я голодний. Ні, Коля, ти змерз. Тобто, розумієте, от ці люди, як єврейська мама, вони всі чогось краще нас знають, як нам робити. І через то я ж кажу, от е, мій чоловік, він не дуже любить, щоб я ділилася нашими стосунками. Ну і це, давайте так, по ідеї так і має бути, да, що ця частинка наша, ми, да, щось таке інтимне, воно має зберігатися в сім'ї, ну максимум там з психологом ділитися. Ну я ж така жінка дуже відкрита, щось є таке істероїдне там. <laughs> Я просто інколи можу таки ділитися. Ну це для мене про, знову ж таки, про якусь щирість. А то мені буває, пишуть там в, в інстаграмі: ой, у вас така ідеальна пара. А розкажіть, яка ідеальна пара, люди? Звичайна абсолютно пара, тому просто, можливо, ви десь собі проекції якісь будуєте, ілюзії, що є якась ідеальна пара, на яку можна рівнятися. Всі абсолютно живі люди. Так само порушуються інколи кордони, так само відстоюємо ці кордони. От навіть на цьому прикладі, да?
Це робиться, в більшості випадків це робиться несвідомо. Але це буває таке. Ой, вже час закінчується. Але, ну, коротше, межі, межі і так далі. Але кожен робить свій вибір. Ось такі контролери. Закін... Знову почала за здоров'я, закінчила за упокій. Не дозволяйте людям іншим контролювати, як ви, як ви де відпочиваєте, чи ви радієте життю, чи, чи не радієте. Це тільки ваш вибір і ваше право, ваше рішення. Обіймаю вас.